І поки світ вдивляється в небо над Ватиканом, у Києві діти вчаться захищати своє. У столиці працює справжня школа дронів, де юні пілоти опановують технології майбутнього. І заснував її не військовий, а вчитель музики. Як творчість стає зброєю, дивіться у сюжеті. На вигляд звичайна класна кімната, але тут навчають не математиці чи літературі, а основам керування дронами. Free Sky Ukraine – це перша в Україні школа дронів для дітей, де учні від 6 до 16 років готують до технологічного майбутнього.
Ще з дитинства я мріяла літати в небі, але ж люди не можуть так, просто як птиці літати. Так ось захотілося політати. Тато дав спробувати, і це так все закрутилося.
Уроки Сергія як нотна грамота від простого до складного. Спершу симулятор, де кожен рух – це репетиція перед польотом. У цьому віртуальному класі діти не лише вчаться, вони налаштовують себе на перший справжній злет.
Просто все те, що я роблю у музиці, я просто переніс на дрони, і ми так само це все робимо. Все послідовно робиться. Так само, як в музиці є гами, етюди, арпеджіо, ми вчимо це все. Так само і в дронах просто беремо вправи, є якісь проблеми, ми їх відпрацьовуємо і потрошку-потрошку рухаємося далі.
У школі нудьгувати ніколи. Складне пояснюють просто і одразу дають спробувати. Учні вчаться керувати дронами у віртуальному просторі, налаштовують навігацію, програмують траєкторію. Практика – головний учитель у цій школі. Наступний етап – великий павільйон. Тут діти переходять до справжніх польотів, керують дронами в реальному просторі, вчаться утримувати їх у повітрі, долати перешкоди. І все це в ігровій, але технічно точній формі.
На початку було дуже складно. Я постійно падала, щось було складно. Перший раз, коли я взлетіла, то це взагалі плакала, бо воно страшно було розбити дрон. А зараз вже не так страшно.
Головна ідея школи не про війну, а про знання, які діти зможуть нести у своє майбутнє. Адже дрони – це не лише про сучасність, а про перспективу. Вже сьогодні вони потрібні в аграрній сфері, логістиці, рятувальних операціях, кіно та науці. Навчитися керувати дроном майже як водити авто. Володіючи цією навичкою, можна реалізувати себе у десятках професій. Тут діти вчаться не просто технологіям, вони відкривають для себе небо. Free Sky Ukraine – це місце, де мрії набувають форми, а перші польоти стають початком великого шляху. Анна Муковоз, Максим Дяченко для програми «Сьогодні».